Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги неоновий світильник для декору. Це дуже мила та унікальна річ в вашій кімнаті, фотостудії або ресторані. Він має багато функцій освітлення в різних кольорах, представлений у різних розмірах від маленьких до великих, що дасть вам змогу обрати саме той, який вам до вподоби. Цей неоновий світильник виготовлений з інноваційного матеріалу Flex Neon, який відрізняється від інших матеріалів своєю високою гнучкістю, що дозволяє надавати йому практично будь-яку форму. Він створює рівномірне красиве освітлення, що відтворює ефект яскравих неонових вивісок.